Оксана Юринець, які у вас відчуття? Справді, спілкуєтеся багато з кимось за кордоном, чи є от якісь такі?
Ну, якраз мені дуже комфортно буде говорити про те, що, власне, минулого тижня, рівно тиждень тому, у Варшаві відбувся такий захід, де перший трикутник Україна, Польща, Британія, 2 дні представники і офісів президентів, і прем'єрів, і, відповідно, політиків діючих, і нас, тих, хто громадсько-політичного сектора представляючи. Тобто ми шукали цю формулу, яким чином взаємодіяти. Коли нам пропонують щось, ми маємо взамін пропонувати своє. І добре, що голова нашого РНБО чітко говорить, є дипломатичний, а є інший спосіб, який нам диктує наша Конституція, захищати умовно нашу територію, в тому числі і Крим. Тому що насправді багатьох наших партнерів, які нам допомагають, нам готові сприяти, вони так само не готові до багатьох випадків і викликів. І добре, що станом на зараз ми розуміємо, що від офіційних осіб країни йдуть речі як пропозиції. Якщо ви не знаєте як, ми не хочемо чиїхось мирних планів, тому що це не мирні плани, це чиясь думка. Але натомість ми об'єднуємося в платформи тих країн, які можуть нам допомагати. А допомагати пришвидшувати. Я скажу відверто, те, що стосується танків, ми ж чули, що Пісторіус, будучи у Києві, і потім навіть коли випробовуючи з нашими військовими, з Володимиром Кличком ці танки, чітко каже, завдяки тому, що я зараз є, я беру на себе зобов'язання робити це швидше. Рішення мають бути швидшими, тому що ми говоримо про пришвидшення перемоги, тому що кожен день коштує життів і здоров'я наших воїнів, і це ми мусимо однозначно сьогодні дуже чітко артикулювати. Що стосується механізмів, як би це мало відбуватися, ми маємо чітко зрозуміти, що ми так само зі свого боку маємо говорити ці формули. Президент озвучив 4, ми говорили минулого тижня про 5. Обов'язково це зброя, але зброя високоточна. Тут правильно говорили колеги, що є щось поломане, щось старе, щось недоремонтоване, а має бути F-16, а можливо і інші сучасніші літаки. Наші хлопці швидко вчаться. Окрім того, що вони вчаться в Німеччині, вони вчаться в Британії. І це дуже багато людей, з якими ми ходили поруч, а сьогодні вони стали суперовими військовими, які будуть захищати нашу країну. Ми будемо говорити інше, що треба змінювати тих, хто вже рік на фронті. І треба розуміти, що наші рідні, і воно зачіпає кожного дуже близько, це все відбувається. Що стосується нашої спроможності, ми однозначно маємо, окрім того, що вимагати зброю, ми маємо говорити про антипутінську коаліцію. І це артикулюється з боку української влади для того, щоб зрозуміти, що це фактично потреба, яка була після Другої світової війни. Це Гаага, це трибунал, і цей злочинець, хворий він чи здоровий, він має бути покараний однозначно. І для цього мають об'єднатися всі демократичні країни. Третє, що так само дуже важливе, це санкції. Вони мають працювати. Чому не можна відключити від СВІФТу Росію? Ви знаєте, що до сьогодні сплачує всі свої борги. І її не відключать від СВІФТу. Ми це прекрасно розуміємо. Ви знаєте, що за минулий рік лише 10% скоротився ринок. Добре, що на ваш канал показує дуже часто цю співпрацю, взаємодію. З одного боку, ми хочемо допомагати Україні, а з іншого боку, ми маємо з нею бізнес з країною-терористом.
І продовжуємо це робити. А наступне, що важливо, що економіка України має працювати. І тут так само я підтримую голову нашого РНБО, що насправді треба зрозуміти, що мають прийматися такі рішення, коли, умовно, митниця має наповнювати бюджет країни, чому є недоплатежі, чому немає цих надходжень, які рішення приймаються, що, на жаль, бюджет страждає. Так, якщо ми маємо розуміти, що ці цифри можна подивитися в період управлінських рішень тих чи інших осіб, чому змінилося наповнення бюджету країни, але ж країна не перестала жити. А друге важливе, що стосується безпеки, це так само важливо, артикулюється кругом і завжди. Це вступ України до НАТО або Європейського Союзу. І ви знаєте, дуже часто питають, а що, якщо не вже вступ до НАТО? І наші партнери, ті ж поляки чи британці, говорять про наступне. Напевно, повернення ядерного статусу. Тобто ми маємо розуміти, що сьогодні світ через Україну, і тут так само дуже важливо, що ми на початку передачі про це говорили з гостем, що насправді всі ці системи, структури безпекові втратили сьогодні ту свою силу. Коли Організація Об'єднаних Націй не може подолати там вето, коли є країни, які підтримують або не голосують ті чи інші рішення по Україні, то насправді, на жаль, дуже тяжка місія, дуже дорогою ціною Україна має змінювати не лише Європу, а й світ. І, звичайно, як контриб'ютор безпеки для країн-членів НАТО і членів Європейського Союзу, сьогодні їхні лідери заявляють, яка може бути система безпекова в Європі східного флангу НАТО, коли там немає в цій конструкції України. І це говорить президент Європейської народної партії. Коли топові політики розуміють і усвідомлюють всі ці загрози. Більше того, це затягнута війна сьогодні вимагає кожного з нас, всіх, будучи при владі, маючи чи не маючи цих повноважень, як говорив Микола, треба всім діяти. В той чи інший спосіб розвіювати паралельно міфи, які можуть з'являтися, а з іншого боку робити все, аби ми як один єдиний механізм працювали на перемогу. Але дуже важливо зберегти демократію. Дуже важливо зрозуміти, що місцеве самоврядування і сильна нація – це тоді, коли вона є демократична, це тоді, коли вона має свободу. І якщо цього немає, то починаються інші процеси. Ми не можемо, знищивши дракона, самі стати драконом. Тому перед нами дуже багато завдань, оті всі тонкі лінії дуже чітко бачити, розуміти і зараз дуже часто брати на себе відповідальність за багато речей. Тобто фактично станом на сьогодні творення нової історії Європи і світу Україна грає ключову роль, не просто захищаючи кров'ю і життям, а лише й, окрім того, пропонуючи, що і як має робити світ. Як би це не виглядало, можливо, там пафосно чи занадто там завищеними цим, але це має бути.
І мотивуючи його.
Якраз добре було сказано, що молодь творить політику. Я вкотре маю можливість, як керівник проекту, оголосити для молоді третю модель парламентської асамблеї НАТО за підтримки Центру документації НАТО разом з мережею захисту національних інтересів АНТС. Ми продовжуємо цю освітню інтеграційну мережувати молодь для того, щоб вона була і потім ставала тими, хто буде євроінтегрувати Україну після перемоги, бо вже 23-24 березня 20 молодих людей поїде в штаб-квартиру НАТО на стажування, і треба продовжувати робити. Ми мусимо підтримувати знаннями, вміннями. Там навіть і бере участь молодь, яка вже відвоювала з 2014 року. А ми маємо пам'ятати, що це все паралельні процеси. І наша перемога – це паралельний процес підтримки молодого покоління, підтримки тих, хто сьогодні бачить і розуміє, як має бути наша перемога виглядати. Насправді Грузія колись мала шанс швидко стати навіть членом НАТО. Вона була країною розширених можливостей, як і Україна, як сьогодні Швеція і Фінляндія, і так само, як через географічно не можучи бути членом Йорданія і Австралії, але, на жаль, через прихід такої влади вона втратила цю можливість зробити це набагато швидше. Сьогодні Україна її випереджає, але дуже дорогою ціною, захищаючи кров'ю і життям свою незалежність і свій вектор вибору євроатлантичний. Тому, насправді, ми точно сильні тоді, коли ми підтримуємо один одного. І в світі сьогодні сильний той, хто буде стояти за свого сусіда і буде підтримувати слабшого. Як казав колись Тарас Шевченко, обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Оце є основне те, що ми маємо сьогодні творити. А ще хочу згадати Франка, який написав в 1882 році. Після цієї війни у нас має залишитися лише два відчуття. У нас відчуття ненависті до тих, хто сьогодні проти нас напав, а у них відчуття страху. І це він написав Захарі Беркуті. А насправді наші пророки, українські пророки, написали дуже багато. І для євроатлантичної інтеграції, і для країн, які сьогодні сумніваються або бояться. І я абсолютно переконана, що нам вдасться тільки через те, що ми в це віримо. І як би зараз, на жаль, важко не було, і ми розуміємо, наскільки це ще може бути дуже довго.